Сьогодні я буду готувати борщ. Борщ – традиційна страва, яка дуже популярна у всьому світі. Аромат свіжозвареного борщу асоціюється з теплом домашнього вогнища, маминими обіймами та затишними сімейними вечорами. У кожній родини є свої секрети, які роблять цю страву особливою. У цьому році я вступила до Костянтинівського вищого професійного училища на професію кухар, і мені стало дуже цікаво, а які види борщу ще існують. І знайшла цікаву страву – гетьманський борщ, яка пов'язана з козацькими часами, коли його готували для гетьманів та інших знатних персон. Кажуть, що його готували навіть гетьману України Богдану Хмельницькому. Також про нього писали багато класиків Шевченко, Сковорода та інші. Ну що, поїхали?
Для цього нам знадобиться добрий шматок свинини, щоб трохи з жирком. Закидаємо його до каструлі, заливаємо водою, щоб покрити м'ясо. Додаємо лавру, кілька зернят перцю горошком та духмяного перцю. Туди покладаємо одну цибулину і все це діло швидко доводимо до кипіння. Як вода з м'ясом закипить, то варимо п'ять хвилин. Достаємо підварене м'ясо та заливаємо воду. М'ясо нарізаємо на куски десь три на чотири сантиметри. Ось такої соломки нарізаємо одну морквину, одне коріння петрушки і десь три-чотири бурячки. І смажити не будемо. До каструлі викладаємо наше м'ясо та коріння. Заливаємо все це діло бульйоном або чистою водицею. Доводимо до кипіння та варимо до готовності бурячків. Беремо середній розмір капустини та нарізаємо її на дольки. Ось такі вони мають вийти. Додамо трохи лаври, перцю, горошку та духмяного. Як тільки звариться коріння, викладаємо капусту та обов'язково в цей момент підсолюємо. Чекаю, доки капуста дійде до готовності, а тим часом нарізаю три-чотири картоплини ось таким кубиком. Капуста підварилася, тож додаємо червоної квасолі і порізану на кубики картоплю. Через сито втираємо томати у власному соці. Як картопля звариться, додаємо томат та бурякового заквасу, додаємо трохи цукру. Доводити до кипіння та вимикаємо. До тарілочки викладаємо шматок капусти з овочами та м'ясом, заливаємо юшкою, додаємо побільше рубленої зелені та сметанки. Та маємо такий чарівний і смачний борщ.
Мм, смакота! Насипай до півмиски, наїмося досхочу. Всі разом оду заспіваємо українському борщу. Гетьманський борщ має довгу та багату історію, тому закликаємо підтримати його традицію приготовлення у вашій рідній сім'ї. Смачного!